Я всіх вітаю! Ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні я хочу дуже швидко розглянути ось цю книгу. Вона називається «Маленька чорна сукня». Це видання від Vogue. В бібліотеці це нове видання. І навіть можна подивитись, в принципі, наскільки воно нове, щоб розуміти взагалі, тому що я не подивилась. Зараз, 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 можливо, це з кінця. Десь тут, з якого воно часу це видання. Чому я це дивлюсь, щоб сказати вам, наскільки воно сучасне. 24-го року воно сучасне. Тож, поїхали його дивитись. Я скажу вам, що цю книжку я просто гортала, я її навіть не прочитувала ніяк, ніде. Можливо, там десь якісь зноски, щоб себе врегулювати, про яку сукню саме йдеться, чи вгадала я, скажімо так, чи ні. Але, знаєте, зараз мені кидається в очі. Дивіться, яка маленька пройма. Тут вона просто овальна, маленька. Звісно, що рука не така вже й велика, проте вона ну дуже маленька. І ця пройма досить прилягає до тіла, тобто немає ніяких відставань. Дивіться, вона ось тут прямо дуже-дуже високо. Я думаю, що її висота близько, можливо, навіть це 16, це стандартна, я думаю, що там близько 14 сантиметрів висота цієї пройми. Але ми можемо подивитись, що це існує, що так роблять. Я вам скажу по собі, що це дуже зручно на літніх сукнях. Якщо ви хочете, можете спробувати собі. Неважливо, якого ви розміру, але такі дуже маленькі пройми, коли вони дуже класно зроблені, вони досить зручні в носінні влітку чи в якийсь сезон, де можна ще одягнути щось таке без рукава. Тож, поїхали дивитись, про що взагалі ця книга? Ця книга, вона про направлення саме чорної сукні. І про це, що вона нам говорить, що чорні сукні бувають різні, і вони бувають. І саме з Шанель і почалися чорні сукні. І ось цей тренд на маленьку чорну сукню, яка повинна начебто бути в гардеробі кожної жінки. Так це чи ні, це окрема історія. Але давайте декілька з цих суконь по розділах подивимось. Тут є Скільки? 5 розділів, але перший розділ то просто про моду, скажімо так, і про моду на сукні, в принципі, з чого взагалі почались сукні саме такого плану, як ми бачимо в цій книзі, і саме чорні. Чорні сукні розділяють на елегантну чорну сукню, на сукню, в якій дуже багато деталей, на шарм-фаталь, тобто така досить відверта сукня. Якщо ми подивимося більш уважно до всіх цих суконь потім, ми можемо побачити, що в кожному розділі є сукня саме шарм-фаталь. Так що, дівчата, чорна сукня не обов'язково якась упаковано бібліотечна. І дотик до деталей, так називається розділ, тобто сукні, які максимально деталізовані, але в сучасності. Я вибачаюсь, дотик до сучасності. Там так само є дуже багато деталей, але все ж таки, ви побачите, що там є. І там є і деталі, і колір, і сучасний крій, зовсім не схожий на якийсь той, до якого ми звикли в елегантному стилі. Проте, давайте менше бовтати про це, а йти розглядати сукні. Сукня на Жизель, ви бачите, вона, мені здається, що вона взагалі в'язана, хоча ні, вона не в'язана, вона все ж таки зі шкіри чи з чогось подібного. Я зараз дивлюся, чи це якийсь такий по типу трикотаж, ну дуже вона схожа на в'язаний. Дівчата, які вміють в'язати, особливо гачком, то все в ваших <laughs> руках і все на користь вашому гачку, який не буде сумувати. Тож, будь ласка, ось такі сукні можна в'язати. Вони, це тут показані сукні, я вам скажу, вони не мають зовсім часу. От просто від слова зовсім часу вони не мають. Я ось так підніму книжку, щоб було видно. Ця сукня, вона входить до елегантного розділу. Саме чому? Тому що тут є такий малесенький бантик. Вона відверта, її можна було б і до фаталь віднести, але тут все так навколо тіла, тут все досить чіткими лініями. І ось на цій фотографії, на обкладинці не було так видно, а на цій фотографії можна побачити, що репсовою стрічкою оброблені всі краї. Це дуже-дуже такий чудовий варіант для того, щоб якомога скоріше обробити подвійну тканину, наприклад, ну, чи в один шар, неважливо, і зробити якийсь ще акцент. Тобто я буду прибирати вже закладинки, вони мені не потрібні. Ось тут ще опис іде. Я зупинилась на цій сукні. Це сукня саме 52-го року. Так, і це сукня від Christian Dior. Я підглядаю, хто тут є її модельєр, тому що я інколи можу і помилитись, але ця сукня, до речі, ось цей борт, він мені дуже нагадує сукню від Chanel в часи Карла Лагерфельда. І я зупинилась на цій сукні для того, закладинку, щоб взяти її на моделювання, тому що у Карл Лагерфельд він буквально от в своїх, можна так сказати, передостанніх колекціях, декількох останніх роках, він саме відображав саме ось цей борт, і такий широкий, і це складне моделювання, але воно дуже-дуже цікаве. Тож ми можемо бачити, що це елегантність, вона до максимальної закритості, але з жіночим шиком. Далі тут ми бачимо ось ця сукня, вона теж до елегантності, але вона досить така сучасна, досить жіночо, дівчача, так скажімо. Тобто це вже на роки не 30+, хоча хто має можливість, він може носити в 30+. Не те, щоб, ну, хто взагалі має натхнення до такої, просто це вона, ну, дуже-дуже для юної такої дівчинки. Ці дві сукні ми бачимо, це саме початок, розквіт тих суконь з 20, це саме 20-ті роки ХХ сторіччя, коли почала Шанель вже виготовляти одяг, і в неї саме пішла ця чорна сукня, і це саме замальовка від Шанель, тут про то пишуть. Так само Люсьєн Лелонг тоді був такий, так само дизайнер, він доклав руку до таких суконь, і ці сукні всі були досить популярними на час розпочатих таких маленьких суконь.
Я буду перегортати, щоб підкреслити щось, ну, як на мою думку, цікаве, тому що тут можна розглядати годинами, в принципі. Це сама-сама спокійна сукня. Я б її назвала така сукня-комбінація, але без розкліщення по косі. З мереживом, можливо, я так бачу, що то мереживо йде саме по краю, воно дошите, а вся загальна сукня, вона з якоюсь, можливо, то креп, ми не знаємо. Тут ми можемо побачити сукні саме такого пальтово-жакетного плану. І це вже більше до модерну. Хоча, якщо так взяти, то є такий дотик саме до того шарму 60-х, 50-х років, коли були такі собі балахончики, і якщо то 20-ті, то рівнесенький силует. Дуже багато кишень накладних особливо і клапанів над цими кишенями, широкі манжети і цільнокроєний рукав. Це дуже сприяє минулим часам. Ось ця сукня, вона так само до елегантності, і ця сукня, вона 51-го року. Хто тут дизайнер, не можу зараз швидко знайти, але її приурочили саме до Різдва. Тобто це випуск журналу до Різдва. Так як це книжка Vogue, то тут, в принципі, все, що стосувалось видання саме Vogue. Так, все в деталях. Все в деталях, саме сукні, які максимально нашпиговані якимось деталями. Рюші, банти, досить чогось багато, можливо, з поєднанням з іншими кольорами, але це все одно є саме актуалізація саме чорної маленької сукні. І ви бачите, яка то є чорна, елегантна маленька сукня, назвемо її так. Тут є дуже багато ось таких вставок, вони кольорові. До речі, ось ці вставки, я не знаю, чи то трикотаж, чи то що, тут так особливо не підписують, 16-й рік цієї сукні видання, але ось все це начебто, знаєте, отой малесенький палацик, який настілюємо у ванну, який такий диркатий і напіврезиновий, як він правильно той матеріал називається. І ось тут саме його і використали, в сукню його додали, і Тут, я так розумію, це якась як сумочка. Тут маленька суконька, вона взагалі маленька, вона чорна, її погано видно навіть мені, але тут є щось подібне аплікаційним таким мережевним вставкам. І додано це ще кольором, ви бачите, то є жовтий колір і така яскрава на білому фоні з синіми, можливо, то волошки, можливо, то якісь інші рослинки, але, в принципі, такий собі кардиганчик. Ще одна сукня, вона відображає корсажний варіант. До речі, це один, ну, так скажімо, зі складних варіантів моделювання сукні. Я не те, щоб її намірююсь взяти на моделювання, але я просто хочу зазначити, що для того, щоб такі сукні тримались на вашому тілі чи на тілі вашої замовниці, є один секрет в таких сукнях. Це нижня частина, яка називається корсет. Корсет може бути повноцінним корсетом, може бути корсажним корсетом, тобто, ну, неповноцінним корсетом. Проте той корсет, він повинен так щільно облягати тіло людини, дівчини, жінки, неважливо, щоб потім зберігати цю сукню на своєму місці, щоб не підтягувати постійно його до гори. Ось така є деталь в таких сукнях, тому що ви бачите, що вона не облягається сукня, вона піджачного такого плану і вона досить свободна. За рахунок чого вона тримається? Тільки за рахунок корсету. Це, до речі, Dior. Був Dior. Ще одна деталізація сукні 50-х років. Ось ця сукня. Це Worth, до речі, чорна сукня від Worth. Тоді ще існував цей будинок в 50-х роках. І вони ще робили. Але сукня дуже актуальна і на зараз. От я на неї дивлюсь, просто що чорно-біла фотографія, але вона дуже актуальна і на зараз, і можна таке робити з готового матеріалу чи з власноруч зробити ось ці всі смужки, як закладинки стрічкові. Так що, будь ласка, все одно всі фотографії я зберігаю і додаю на сторінку до Instagram, інколи до цього, якщо пропускаю, до Ютубу, якщо пропускаю Ютуб. Так що дивіться, розглядайте і шукайте в інтернеті, можливо, для вас це буде щось цікаве дійсно. Шарм Фаталь, про те, що я казала, це саме сукні, які йдуть дуже і дуже відвертими, в яких є максимальна відкритість По тілу, які дійсно що маленькі, тому що вони навіть дуже-дуже коротенькі, ці сукні. І ви бачите, практично вони всі міні. І ось тут навіть з цими смужками з тканини, які оголюють максимальну частину тіла. Не тільки спину, але ще й боки, ще й по грудях вони дають максимальну відвертість і відкритість. Ви бачите, наскільки ось тут ось ці смужки з тканини, чи з якоїсь гумової тканини, чи з чогось такого, вони начебто утворюють такий собі імітований рельєф скелету. Тобто ось тут є лінія саме як скелетна частина хребта і ребра. Тож це така собі імітація. Тут сукня, вона більш стримана, але все одно вона така достатньо оголена. І це, знову ж таки, з приводу тих суконь, які можна зв'язати, для тих, хто полюбляє в'язати. Тут так само Міла Йовович, яка лежить, мені здається, то ні, то не трикотажна, але можна із трикотажу так само зробити. Чи поєднати трикотаж з тканиною. Можна все. Це 2007 рік, це 2013 рік, але подивіться, наскільки вони можуть бути актуальними зараз. Хто зі мною поспорить про то і відкриє потім купу інтернетів, купу журналів і побачить подібне. Я думаю, що ваші змагання потім зникнуть. Так, тут дотик до сучасності, але тут такий дотик до сучасності, що він мені більш нагадує, знаєте, не модерн. До речі, модерн у французькій мові він саме перекладається як сучасність. Це не модерн в нашому розумінні до якоїсь стилістики, це саме сучасність. А все саме ця сучасність в нашому розумінні вона веде до якоїсь, ну, менше деталізованої історії. А тут ми можемо побачити вже якийсь ренесанс, знаєте, тому що дуже багато об'єму, дуже багато рюші, дуже великі об'ємні рукави і дуже якісь додані деталі, як банти, і дуже багато ось таких в ряд викладених гудзиків. Тобто все це мені більш до ренесансу, більш туди, до навіть десь і в 17-й, і в 16 століття мене відправляє, судячи з цієї. Але це так само чорна маленька сукня, хоча вона досить об'ємна. Тут так само, здебільшого, це відгук модернованого, тобто сучасного ренесансу, я б так його назвала. Чому? За рахунок рукавів. Ви бачите, наскільки вони об'ємні.
З рахунок того, що ми з вами розглядаємо дуже багато історичних книг з історії моди, тож ми вже можемо десь більш-менш орієнтуватись і бачити результат впливу історичних костюмів, назвемо це так, тому що там, в принципі, це не костюм як костюм, а це ж все ж таки одяг, який носили, і як він відображається на сучасності. Це 2012 рік. І хто тут? Хто? Дріс Ван Нотен. А Дріс Ван Нотен то є саме скандинавський дизайнер, я тільки не пам'ятаю, чи то швед, чи то норвег. Ось це я не пам'ятаю. Але в нього є дуже-дуже цікаві колекції. Чорна маленька сукня, ця чорна маленька сукня, ви її бачите, вона тут зі вставками крупної сіточки, такі досить об'ємні кишені, вибачайте, кишені, які нарочито зроблені об'ємними, але вони не накладні. Тобто тут таке собі моделювання. Якщо вам цікаве таке моделювання, на літо таку сукню можна робити. Чи будете ви вставляти сюди сіточку, чи не будете, то ваше вже побажання. Але хто тут дизайнер? Це 2011 рік, або Bottega Veneta. Ця сукня від Bottega Veneta. Тут, до речі, теж сукня від Bottega Veneta, але тут, можливо, вам буде погано видно. Ось ці крильця від реглану, вони так само більш туди до Ренесансу, до того впливу. Так, тут трошки нам залишилось. Ще одна сукня, вона дійсно більш сучасна. Тут цільнокроєний рукав, скоріш за все. А, ні, вибачайте, ні, не цільнокроєний рукав, тут просто такий крій досить об'ємний, що здається, що рукав цільнокроєний. Але тут є така собі застібка, скоріш за все, це імітація саме по плечу, саме ось такою планкою зроблено все плече, яке перетікає в кошик такий, в човником горловину і виходить на інше плече. Сам рукав він одношовний і він доточується. Це саме зі шкіри, 2012 рік, Майкл Корс. Так що, будь ласка, ви бачите, тут так само зі шкіри. Хто тут дизайнер? 1969 рік. Нічим не відрізняється від 2024 року, силует однаковий, тобто всі прості сукні, які ми з вами моделюємо, вони перетікають з року в рік, з тренду в тренд і будуть через сторіччя ще досить актуальні. Так що ви бачите, хто тут дизайнер, можливо, Можливо, сір. Toile cirée. Не можу так точно сказати. Можливо, Джорджина Лінхарт. Я не знаю. Скажу вам, що я не знаю, не буду стверджувати, хто тут такий дизайнер. Ну, раз ми тут вже зупинились, ось така досить сучасна, але ретро жінка, назвемо це так, тому що тут ви бачите, наскільки все упаковано десь туди в ретро, в серединку ХХ сторіччя, за рахунок зачіски, елементів, аксесуарів. Ну і, звісно, що сукня так само нам передає саме подих серединки, десь 40-ві, 50-ті роки цієї стилістики. І ще одна, вона не менш актуальна і зараз, хоча це 2001 рік. Це хто тут в нас? Хто тут Дольче Габбана? Будь ласка, так, ну, він дуже мережево полюбляє. Я маю на увазі бренд Dolce Gabbana, так? І цей бренд, цей актуальний мережевний стиль, він і зараз в тренді. І він дуже нагадує будь-які 18 сторіччя і початок 20-го сторіччя, і середина 20-го сторіччя, кінець, і знову ж таки перетікає в 21-е. Тож мережево бути, і маленька сукня може бути якось така міні, так можна так само зробити і міді. Тут маленька чорна сукня, але вона вже з плісірованою такою спідницею, плісе, не гофре, немає у французькому навіть гофре, там щось є під гофре, але, ну, вони називаються скрізь, навіть в магазинах плісе. Тож воно додано іншого кольору мережевною такою полоскою якоюсь. Тобто, будь ласка, комбінувати і модернувати, тобто усучаснювати можна все, що завгодно. Все, на цьому я завершую огляд цієї книжки. Мені її треба обов'язково здати завтра вранці, і, можливо, я її ще раз візьму саме на почитати, тому що я поповнюю свої знання, тому мені це цікаво. Ділюсь з вами, тому що мені це цікаво ділитись. І бажаю всім натхнення. Будь ласка, хто за чорну сукню, шийте собі. Це невідмінна річ і дуже-дуже інколи важлива все ж таки в гардеробі. Проте, якщо вам сукні взагалі не цікаві, не шийте. Всім до нової зустрічі, гарних свят і нових суконь. Всім до побачення!